Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Давайте подивимось, які погані новини на болотах відбудуться наступного тижня з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, які нас потішать. Погані новини наступного тижня, які нас потішать. Три. Дивимося, як зазвичай. Одна вже випала карта. Так, вісімка кубків пряма. Ухід. Куди ухід? Ухід в вимушений вибір щось прояснити, щось поясняти, виправдовуватися. Дивіться, якась в них може статися ситуація, в якій вони мусять щось проясняти своїм, своєму населенню, про щось виправдовуватися для того, щоб вийти із дисбалансу. Тобто, знову ж тут, тут йдеться мова про хитрий хід і вежу. В них буде якась вежа, якесь руйнування таке потужне. І вони будуть пояснювати своєму населенню, хто це, що це. Тобто, знову якась ен пе зе зловить дрон замість пе пе о. Ну, на кшталт цього. Або, можливо, якась щось з електроенергією. Наприклад, в них там щось згорить, а вони скажуть, що це не дрон, наприклад, а вдарила молнія. Ну, на кшталт цього, от, знаєте, якесь таку, якось будуть вони пояснювати. Тут навіть йде ухід від, від правди, ухід від чесності, ну, правдивості, можна так сказати. Ну, от щось на кшталт цього в них може статися. Далі, друга подія на болотах, яка нас потішить наступного тижня. Наслідки. Наслідки незадоволеного, наслідки по справедливості їх іде покарання, покарання, ем, пов'язане з тим, що їхні незадоволені результати їхньої праці зазнають якихось болючих наслідків.
Те, що вони робили, або до чого вони готувалися, воно е, дасть збій. Тобто, і це, от якби, знаєте, продовжується в них така от якась, знаєте, полоса неудач, можна так сказати. Тобто тут йдеться мова про покарання. Покарання. Король мечів перевернутий і диявол. Знаєте, що тут може бути? Тут можуть бути покарання е, якогось командувача, якогось командувача, що не виконав домовленість, пішов від домовленості, чи то він неправильно наказ виконав. І внаслідок цього в нього е, ну, от якась важлива, не знаю, важлива подія, до якоїсь вони готувалися, або якісь, е, до якоїсь операції військової. Внаслідок того, що він відхилився від наказу диявола, він не виконав наказ, там піде все е, не туди, куди потрібно. Будуть мати якісь наслідки. Якесь покарання буде когось. Когось знімуть тут, я так думаю, когось знімуть. Мова йдеться про домовленості, про відхилення від команди або невиконання якоїсь команди. Або та команда, знаєте, вони якби можуть сказати, що ну, все одно винен, як би там не було. Є, є цигарка, получиш в морду, нема цигарки, також получиш в морду. Знаєте, от якась така може бути ситуація. Звалять все на одного. Ну, давайте третя подія на Оркостані. Тишком-нишком, тишком або осуд. Зараз. Тут знову йдеться про якусь людину. Якась людина. То було, попередньо було військовий, це я не знаю, але керівник, керівник, який не хоче бути покараний, тишком-нишком когось, знаєте, чи пам'ятаєте, я говорила про репресії? Тут може бути якась репресія, але ніхто не буде знати про це, ніхто, він або пропаде кудись, ніхто не буде знати, де він подівся.
Яка, якийсь такий неочікуваний поворот подій. Ем, він не погоджувався е, з якимись е, ідеями, не погоджувався з минулим, не погоджувався повторити як з минулого. Коротше, це людина, яка прив'язана до минулих подій, до минулого. І, можливо, вони на болотах звинувачать якусь людину, яка, тобто засудять якусь людину, яка, ну, яку звинуватять також в якихось там гріхах. Наприклад, ну от я так думаю, от як мені, от, е, Горбачов, е, що він розвалив Радянський Союз. Ну от щось таке може бути. Ну, це такий приклад, я не знаю. Ну, от я просто якась маніпуляція йде з розблокуванням планів, розблокуванням планів, тишком-нишком. Тут йдеться мова про людину, яка працювала, чи то вона розвідник, ця людина, бо вона працювала не вочевидь. Людина, яка, знову ж таки, допустила якоїсь помилки, або надала вона невірну інформацію, надала невірну інформацію, або вона проговорилася про щось, про що не потрібно було. Тобто людина, яка може людям розказати про реальний стан подій на фронтах. Людина з минулого може бути. Той, хто раніше жив на болотах, але він, е, ну, скажімо так, чесний по відношенню до свого, до свого населення. І він може, е, ну, знаєте, от як люди, як е, опозиціонери, опозиція, п'ята колона, людина з п'ятої колони. І стосовно цієї людини можуть застосовані якісь репресивні дії, можуть бути. Але тишком-нишком не вочевидь. Можливо, когось заочно засудять, бо тут людина не хоче бути жертвою, і вона робить собі умови комфортні, які були в неї з минулого. Тобто тут може бути така ситуація, що людину Можуть розшукувати, або людина навіть може пропасти, ніхто не знає, де вона, чи її зловили, чи вона сама втекла. Людина з розвідки. Чого з розвідків? Того, що тут, е, того, що тут королева мечів, це військова карта, це планування. Трійка кубків – це е, приховане оточення. Приховане оточення, прихована інформація, володів. І сам він перевернутий, він сам не, ну, імператор, він сам не афішує себе. Якийсь розвідник, якась тема з ним. Тема з ним. Ну, тобто ця сама ситуація, вона нас потішить. Ну, він поїхав, судячи з всього. Або поїде, або поїхав. І він щось своє говорить. Він щось своє говорить. Тут мова може йтися про депортацію, до речі, його, щоб його повернули. Ось таке от якесь відчуття. Ну, подивимось, як воно буде. Подивимось, як воно буде, як воно програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення, як тільки вийде нове відео. Все є Україна. І ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій. До побачення.